Зима – це сезон теплових процедур, до яких ми можемо віднести чани, лазні. То корисно це чи, можливо, шкідливо? Чи це лікувальний процес, чи розвага? Давайте розбиратись. Ну, якщо ми говоримо про теплові процедури як вплив на наш організм, то давайте розбирати основні ефекти від нього. Звичайно, нагрівання нашого тіла до тридцяти семи — тридцяти восьми градусів, воно супроводжується цілим процесом фізіологічних змін. Прискорюється частота серцевих скорочень, наші м'язи стають більш повнокровними, наші тканини стають більш розслабленими, і все це дає певний вплив. Чи це корисно, чи це шкідливо, в кожній ситуації ми маємо розібрати окремо. Тому що якщо частота серцевих скорочень має якісь допустимі межі, і вона буде корисною. Але якщо у людини є фізіологічні проблеми, якщо є хвороби серцево-судинні або інші, і ми розганяємо серцево-судинні скорочення до надмірних чисел, це вже може бути шкідливим. Тому говорити про те, що теплові процедури, такі як чан або лазня, показані або прока-, протипоказані всім людям, буде абсолютно неправильно. В кожному випадку ефект, покази і протипокази до цих процедур треба визначати індивідуально. Знову ж таки, побутує досить розповсюджена думка, що при хворому серці, е, лазня буде протипоказана. Ну, в-, якась доля правди в цьому є. І, звичайно, якщо у людини є аритмія або, можливо, гіпертонічна хвороба, і теплові процедури призведуть до загострення цього стану, то, звичайно, це буде протипоказано. Але, знову ж таки, в більшості випадків ви самостійно не можете визначитися, чи ваш стан є протипоказанням для тої ж самої лазні або тої ж самого чану. Але зможу сказати, як лікар, який на практиці працює зі своїми пацієнтами, в більшості випадків все можливо. Можна і грітися в чані, можна грітися в лазні, однак завжди треба дотримуватися принципу помірності, тому що серед своїх пацієнтів зустрічаю цих чоловіків, які сидять там хвилинами, міряються крапельками з носа для того, щоб якомога більше прогрітися, і вважають це користю. Можу поспорити з цим, тому що занадто довгий, занадто м, великий проміжок часу при критично високих температурах може бути шкідливим. Але в той же час, якщо ви з розумом попаритеся і отримаєте від цього задоволення, то, звичайно, це буде позитивним ефектом. Стосовно м'язової тканини, дійсно, розігріти, е, м'язи досить часто стають, ну, краще ви почуваєте себе, ви можете зняти якісь болі в спині, але знову ж таки, якщо піс-, після цього ви різко будете переохолоджуватися, при цьому ви можете зробити різкий рух, може наступити і погіршення цього стану. Тому, звичайно, будьте обережні, коли ви граєте в ці процедури з перегріванням вашого тіла. Ну і, звичайно, Я не можу, як уролог, не розповісти про народний рецепт з теплою ванною для виганяння камінців з нирках. Насправді, доля правди в цьому рецепті є. І дійсно, коли ми говоримо про нагрівання нашого тіла, ми говоримо, що судини і гладка мускулатура м'язів, вона досить ефектно розслабляється, розкривається. І якщо по сечоводу йде невеликий конкремент розміром, як правило, до шести міліметрів, то дійсно теплова процедура може покращити шанси на його самостійне відходження. Те ж саме може статися, якщо, наприклад, невеликий конкремент знаходиться у вас в нирці. Звичайно, після лазні або після чана цей камінь має більше шансів, що він вийде з нирки і почнеться ниркова коліка. Але в кожній ситуації все вирішує розмір каменя. Якщо ми говоримо про крупний камінь, сантиметровий, і при цьому людина сидить в лазні або в чані і париться, і намагається вимочити цей камінь, як правило, це не буде корисним. Більше того, це буде шкідливим і буде наражати вас на небезпеку. Однак, якщо лікар вам чітко діагностував, що камінь має невеликі розміри, як правило, до шести міліметрів, і при цьому він має шанси на самостійне відходження, то використання теплових процедур абсолютно допустимо в цих ситуаціях. Звичайно, ви не знайдете цю рекомендацію в якихось Європейській асоціації урологів чи, можливо, в Американській асоціації урологів, але на практиці дійсно ми е, практикуємо прописати теплові процедури нашим пацієнтам. Ну і, звичайно, я не буду в відео розказувати, але є перед ванною ще дуже важливий компонент, який часто наші пацієнти використовують. Тут теж потрібен принцип помірності. Невеликі е, дозування чогось смачного і приємного перед ванною теж збільшує шанси на самостійне відходження. Але висновком до всього цього я хочу сказати, що е, все ж таки теплові процедури, такі як чан, такі як лазня, треба сприймати як більше як рекреацію, як відпочинок. Якщо говорити про лікувальний ефект від цих процедур, треба бути обережним. Ну і дотримання принципу помірності в більшості випадків вбереже вас від того, щоб нашкодити. Звичайно, все, що в нашим тілом відбувається занадто критично, занадто за межами норми, може бути шкідливим. А урологи дійсно в Україні досить часто використовують теплові процедури для покращення шансів на відходження невеликих конкрементів. Для того, щоб ця процедура була корисним, в першу чергу треба проконсультуватися у лікаря, визначити розмір каменя, визначити його розташування і визначити шанси на самостійне відходження. І якщо такі шанси є, тоді, звичайно, теплова процедура буде вам корисна. Посилання на е, соцмережі комплексу, в якого ми проводимо сьогоднішню зйомку, ви знайдете в першому коментарі до цього відео. І якщо ви вінничанин, то в принципі у якості вдячності за це гарне відео ви можете е, відвідати і попаритися в чані або е, попаритися в лазні. Ви точно будете задоволені. А якщо ви ще й до цього поставите нам лайк, комент, поширите це відео, ну і ми вам будемо дуже-дуже задоволені.